От говорять американські військові, зокрема, про те, що час до травня росіянам потрібно, аби відновити достатню міць для наступу. Я так розумію, що Путін ем, не готовий чекати кілька місяців, в нього горить двадцять четверте лютого на носі. Більше того, двадцять першого числа йому треба щось сказати ем, на зверненні до федеральних зборів. Е, як ви сьогодні маркуєте те, що відбувається на Донеччині, на Луганщині, тому що ми констатуємо, що наступ по факту він йде.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Наступ по факту вже іде, і це фактично те, на що спроможний ворог на сьогоднішній день. Ну і знаєте, я не маю такої впевненості, як мають наші західні колеги, що потрібно противнику час до травня місяця, щоб відновити е, свою боєздатність, підготувати війська. Можливо, їм потрібний такий час, але хто цей час їм дасть? Тому що, повторюю вже неодноразово, що українські сили оборони не є якимось там статичними спостерігачами за тим, що робить противник, а ми постійно і динамічно впливаємо на противника, руйнуючи його наступальний потенціал. І фактично те, що ми бачимо сьогоднішній день, це результат роботи саме наших ударних засобів, коли противник не може сконцентрувати достатньо зусиль на певному напрямку. Ми пам'ятаємо, чим це закінчилось в районі Вугледару, коли за два тижні вони втратили сімдесят одну одиницю техніки. Противник може діяти тільки е, в одному алгоритмі – максимально наблизитись до наших позицій е, великими піхотними групами і зав'язати стрілецький бій, який, ну, фактично унеможливлює використання, масштабне використання інших засобів ураження. І тут вони мають певну преференцію, тому що ці групи військ, вони є просто об'єктивно більшими, вони мають більше особового складу на якомусь конкретному напрямку. Але вони стали дуже обережними з використанням техніки, а вони діють, намагаються діяти зухвало, але водночас і з озиранням на те, наскільки ця техніка може бути уражена. Вони не спромоглися зібрати відповідної кількості техніки для того, щоб забезпечити безумовну перевагу над українськими силами оборони, навіть із урахуванням наших можливостей по нанесенню удара, ударів на упередження. Таким чином, той формат бойових дій, який ми спостерігаємо зараз, є єдиним можливим для них. Ну і відповідно так, безумовно, вони, використовуючи цей формат, як ми вже говорили, маючи об'єктивну перевагу в особовому складі, можуть здобути певні тактичні переваги, але це коштує їм надзвичайно великих ресурсів. Вони їх витрачають, і особовий склад, і боєзапаси, і техніку, яка так само все одно знищується, як би вони її не ховали. І це дуже сильно збиває їх наступальний потенціал, тому, знаєте, травень є таким дуже умовним терміном, це як термін, коли вони зможуть відновити свою боєздатність. Знаходячись тим так само під впливом політичних замовлень з Кремля, військове керівництво Росії змушено кидати малопідготовлені і бага... і е, малоорганізовані підрозділи, ну, просто на кулемети, на бойові позиції України, на знищення.
Пане Сергію, вважаю, що ем, заслуговує уваги і треба обговорити наступну інформацію, яка також з'явилася в засобах масової інформації про те, що Російська Федерація змінює тактику у війні проти України. Загарбники масово застосовуватимуть авіацію. Про це пишуть російські медіа з посиланням на джерело у Міноборони. Далі я зацитую наступне. Раніше авіацію берегли, вона майже не злітала до зони дії української П П О. Тепер вирішили змінити тактику. Ну, власне, за словами джерела журналістів, Р Ф досі має перевагу в авіації над З С У. Попри те, що російські літаки і вертольоти масово збиватимуть, це створить певні проблеми для української армії. Як ця історія може розгорнутися? Чи означає це, що це можуть бути певні нальоти на українські збройні сили, на якісь позиції? Як ця тактика може працювати?
Ну, безумовно, такі нальоти вже здійснюються, і в наших зведеннях ми можемо знайти інформацію, і це ніхто не скриває, що противник збільшив інтенсивність ударів із застосуванням авіації. Разом з тим, ну, давайте будемо відверті, і ми читаємо в наших повідомленнях про фактично щоденне збиття того чи іншого літального апарату, чи то гелікоптер, чи то літак. Я вже мовчу про безпілотники і крилаті ракети. Таким чином, так, противник у певній мірі посилює так званий тиск і з допомогою авіації, усвідомивши безперспективність широкомасштабного застосування наземної техніки. Але як би там не було, треба розуміти, що в цій війні вісімдесят відсотків завдань бойового ураження здійснюються саме наземними засобами – артилерією, мінометами, системами залпового вогню і навіть танками. Тому е, об'єктивно застосування авіації, воно не може займати, знаєте, якусь таку передову позицію або, якщо хочете, таку собі екологічну нішу і використовуватися масово на різних напрямках. Це по-перше. По-друге, Росія ніколи в своїй історії не проводила масованих авіаційних операцій. В них нема просто такого досвіду, тому ми матимемо справу з такими нальотами поодиноких літаків або малих груп літаків на позиції наших Збройних сил. Відповідь буде очевидна, відповідь буде нанесення ударів системами протиповітряної оборони, які ми зараз постійно нарощуємо. Наступне питання.
Пане Сергію, добре, а скажіть, а скажіть, а скільки літаків, ну, як, як багато, верніше, ми мож, українська П П О може збивати в українському небі?
Ну, ви знаєте, якщо е, тут треба розділити, тому що система П П О ділиться на систему П П О сухопутних військ, тобто тих військ, які несуть оборону, і систему П П О країни. І, відповідно, ми бачимо, літак, по ідеї, це те, крилата ракета – це той самий літак, тільки без екіпажу, і який має менше трошки засобів відбиття ураження системами протиповітряної оборони.
А таким чином ми можемо припустити, що просто аналізуючи ситуацію і враховуючи можливості пілотованого літального апарата, вірогідність збиття п'ятдесят відсотків, якщо ми говоримо про систему протиповітряного захисту країни. Що стосується системи протиповітряного захисту сухопутних військ, бойових, тобто бойових порядків, то там це може коливатися від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Тобто врахуємо так, що навіть двадцять п'ять відсотків це дуже багато, тому що підрозділ авіаційний та інший підрозділ, який втратив двадцять п'ять відсотків свого основного озброєння бойової техніки, він перестає бути боєздатним. Тому е, противник буде наражатися на смертельну небезпеку і втрату боєздатності, ну, в найближчій перспективі. Саме тому, починаючи від квітня місяця, ми не спостерігаємо взагалі спроб противника атакувати наші об'єкти саме із застосуванням авіації. Я маю на увазі об'єкти в глибині країни, ну і дуже обмежене використання авіації у, на лінії фронту. Тому вони можуть спробувати це зробити, це їм ніхто не забороняє, але за нами відповідна відповідь і відповідне знищення і літальних апаратів, і екіпажів. А самі розумієте, що підготувати екіпаж літака значно складніше і потребує значно більше часу, аніж, наприклад, підготувати екіпаж умовного танку.
Ну, але, власне, продовжують вони нас обстрілювати. Ми знову чуємо тривоги, знову маємо прильоту, прильоти. І, і, власне, до нової тактики вдаються росіяни під час обстрілу України. Окупанти застосовують неправдиві цілі для виснаження П П О, а також відмовляються розвідувати позиції за допомогою дронів «Камікадзе Шахед». Про це сказав речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, Російська Федерація хоче змусити З С У використовувати західне озброєння, якого ще немає у достатній кількості. Ворог зазвичай використовував іранські Б П Л А для того, щоб перевірити українську оборону, виявити позиції, щоб скоригувати можливий ракетний удар. Цього разу шахедів не було, відразу пішли снаряди різних типів, сказав спікер командування В П С. Окремо вони використовували надзвукові крилаті ракети великої дальності Х двадцять два, які називають вбивцями авіаносців. Багато збили, утім, треба зазначити, що не все, але два слова хочу, щоб ви сказали про оці кульки, які залітають з певною там доконструйованою якоюсь історією. А наскільки це зрозуміло, що це набагато дешевше, ніж запустити ракету, аніж запустити безпілотний літальний апарат, але що вони можуть дізнатися про українську П П О таким чином? Ну, наскільки це ефективно для, з військової точки зору?
Ну, назвати це надзвичайно ефективним не можна, але, знаєте, якщо навіть ефективність цих куль буде складати п'ять-десять відсотків, вони свою справу роблять, тому що вони є надзвичайно дешевими.
Ну, це ж копійкова справа, копійчана.
Е, Так, абсолютно. Якщо ми говоримо про оснащення цих кульок, ну, як вони кажуть, певними металевими рефлекторами, треба розуміти, що такий рефлектор він може відбивати або, ну, направляти на себе сигнал радара, тобто цей сигнал може бути зафіксований іншими засобами розвідки, повітряний простір сканується, фіксуються координати і, відповідно, координат, по тим координатам потім має наноситися відповідний вогонь заради знищення системи протиповітряної оборони. Оце най, така найпростіше пояснення, для чого це вони роблять. Вони їх запускають масово для того, щоб, знаєте, створити таку е, цілу купу хибних цілей, тому що не одразу зрозумієш, що перед тобою. Метал є метал, відбиття сигналу, воно все одно є відбиттям сигналу, і це, звісно, може створювати певні проблеми для наших хлопців, хто слідкує за повітряним простором, але наскільки вони ефективні, ну, сказати дуже важко, і навіть з огляду на те, що вони за умовчанням не будуть, не можуть бути високоефективними. Але навіть такі статичні цілі, якщо можна так сказати, вони створюють небезпеку для нас, ну, тому що примушують розкривати нас бойові порядки нашої системи протиповітряної оборони.
Те, що відбувалося сьогодні вночі, коли знову летіли калібри, знову летіли Х, вразили деякі об'єкти критичної інфраструктури. Чи означає це, що ну, починається щось до двадцять третього - двадцять четвертого лютого? Є певна заява Олексія Данілова, я зараз її додам вже до нам в обговорення. Російські окупанти готують нову масовану ракетну атаку на двадцять третє - двадцять четверте лютого. Україна готова. Про це сказав секретар ер ен бе о Олексій Данілов. За його словами, в Україні вже розуміють, що являють собою подібні атаки, коли летіло від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти ракет. Впораємося з цим днем, переконаний секретар Ради нацбезпеки і оборони. За даними військових, тільки в ніч на шістнадцяте лютого Росія випустила по Україні тридцять шість ракет, протиповітряна оборона знищила шістнадцять із них. двадцять третє - двадцять четверте число, ми прекрасно розуміємо, що це будуть дні напруги. Перша річниця величезного наступу Путіна – це велика політична і проблема для нього водночас, та? Тому що похизуватися на полі бою якимись реальними успіхами військовими нема чим. Чи означає це, що ну, будуть пробувати нас кошмарити в цей день і цей тиждень до річниці з неба?
Ну, абсолютно, абсолютно треба розуміти, і навіть та дозована кількість ракет, яка була випущена, свідчить про те, що, скоріш за все, і давайте пам'ятати, що ця тривога була не одна. Це нічне кошмарення не було єдиним. Якщо не помиляюся, в різних, за різними підрахунками проти України сьогодні було здійснено щонайменше три такі подібні атаки. Ну, звісно, з використанням ракет з комплексу С триста. Таким чином, ми маємо бути готові, ми маємо реагувати відповідно, не забувати переходити в сховища, І розуміти, що противник дійсно буде дошкуляти нам. Я маю певні сумніви щодо того, що вони проведуть таку надмасштабну атаку протягом двадцять третього — двадцять четвертого лютого, але такі, знаєте, така тактика дрібних порізів, коли вони все ж таки досягають своєї мети, наносячи удари по нашій критичній інфраструктурі, може мати місце до двадцять четвертого лютого, а можливо і після двадцять четвертого лютого. Це вже залежить від того, наскільки російська система готова буде запускати ці ракети. І тут справа не тільки в ракетах, а справа ще і в носіях цих ракет, тому що, вибачте, ці носії не були розраховані на те, що їм цілий рік стріляти. Вони потребують ремонту, вони потребують оновлення, тому інтенсивність ударів може частково зменшуватися, може частково збільшуватися, але ми маємо бути свідомі того, що Росія поки що не має намірів припиняти такі удари. І ми маємо бути завжди до них готові.
двадцять четверте лютого – це велика проблема для Путіна, пане Сергію, як вам видається?
Тепер так, тепер так, тому що треба розуміти, що Путін і кремлівське керівництво, вони жодним чином не розраховували бути втягнутими у таку війну. І саме тому це давало нам підстави заявляти, що вже другого березня стало зрозуміло, що Росія минулого року, звісно, Росія стратегічно програла цю війну. Але треба також усвідомлювати, що вони просто так не відмовляться від своїх намірів, тому що це ясно, виходячи ну, з історії політичної ситуації, політичної структури Кремля, що люба поразка у війні призводить до зміни політичного керівництва, а в їхньому випадку зміна політичного керівництва означає не тільки політичну, а й фізичну смерть. Тобто фактично, кидаючи зараз своїх непідготовлених бійців на наші оборонні позиції, вони просто продовжують своє фізичне існування, не більше, не менше. Тому вони будуть триматися за цю можливість до останнього.
Власне, я ще буквально одне запитання. Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Казахстану Токаєвим, обговорили співпрацю на міжнародних майданчиках, також подякував Казахстану за гуманітарну підтримку для України. Але в цьому контексті запитання маю про інше. Чи буде намагатися Путін все-таки натиснути на О Д К Б, на цей союз, щоб залучити його у війну проти України?
Ну, він буде намагатися, звісно, дотиснути, але вже цілком зрозуміло, що якщо він протягом року не примусив свого найближчого союзника і свою маріонетку Лукашенка долучитися до сухопутних операцій, то надія на те, що якісь країни Центральної Азії або Закавказзя, такі як Вірменія, долучаться до цієї битви, ну, неймовірно, мають неймовірно малі шанси. Тому Звісно, тиск буде здійснюватися, але ті ж, той же самий Казахстан усвідомлює безпосередню загрозу для свого суверенітету з боку Росії, тому навряд чи вони підставлять спини своїх солдат під удари російських солдатів.
Ну, тоді це означає по факту, що О Д К Б як союз, він е, мертвий.
Абсолютно. Так воно і було від самого початку.
Тоді мертвонароджений, нехай так. Дякую вам, пане Сергію, <laughs> дякую вам за те, що доєдналися.
Мертвонароджений.
Сергій Грабський, військовий експерт, учасник миротворчих місій, полковник запасу Зе Ес У був в нашому етері. Дякую.